Увага! Надзвичайно вигідна пропозиція від SHOPPING TV. Замовте два будь-яких аксесуари з наборів Delimano Unico та гарантовано отримайте третю одиницю абсолютно безкоштовно. Телефонуйте прямо зараз. Пропозиція діє тільки під час цього рекламного ролику. Кількість акційного товару обмежена. Чого іще не вистачає на вашій кухні? Погляньте навкруги і згадайте, можливо, вам хотілося б мати професійний ніж для піци, ложку для морозива або спеціальну лопатку для спагетті. Та й хорошої відкривалки для пляшок часом не вистачає. Жодних проблем. Делімано продовжує дбати про ваш комфорт. Представляємо комплект із 5 кухонних інструментів та набір із 7 аксесуарів Делімано Юніко. Це необхідні та стильні дрібнички, які забезпечать вам зручність при приготуванні та подачі найрізноманітніших страв та напоїв. До набору з 5 інструментів Делімано Юніко входять спеціальний ніж для піци, за допомогою якого вам легко вдасться нарізати навіть найтоншу піцу ідеальними шматками, часничниця, яка стане у нагоді будь-якій господині, прес для легкого та швидкого вичавлювання соку із цитрусових, а ще стильна відкривалка для пляшок та спеціальна ложка для морозива, якою вам буде зручно набирати заморожений десерт із контейнерів та подавати його красивими кульками. Однак і це ще не все, чим ми пропонуємо вам укомплектувати вашу кухню. На додаток до 5 інструментів Delimano Unico замовте набір із 7 аксесуарів та отримайте відчутну знижку. Відтепер вашу робочу кухонну стінку прикрашатимуть ще 7 предметів, які завжди мають бути під рукою у доброї господині та справжнього кухаря. Ополоник для рідких страв, шумівка для вареників, пельменів або для збирання піни, толкач для картоплі, щоб ваше пюре завжди було ідеальним, ложка для помішування та накладання того ж пюре, каш або овочів, лопатка для омлету, млинців або котлет та ще один сучасний кулінарний винахід – спеціальна ложка для спагетті. І жодна макаронина від вас не втече, а ви почуватиметесь шеф-кухарем італійського ресторану. І на додачу довга лопатка для подавання піци, запіканки або торту. Усі вони красиві, стильні, виконані у єдиному сучасному дизайні, оздоблені логотипом Делімано та виготовлені із високоякісних матеріалів. Делімано Юніко – це два модних та зручних кухонних комплекти аксесуарів та інструментів, якими ви будете пишатися та із задоволенням користуватися за першої ж потреби. Не зволікайте і ви. Телефонуйте за безкоштовним номером, який ви бачите на екрані, та замовляйте повний бойовий комплект для вашої кухні, набір із 5 інструментів Делімано Юніко або набір із 7 аксесуарів для приготування та для подачі страв цієї ж марки. Доступна ціна та висока якість кожного із комплектів ще більше потішать вас, якщо ви замовите обидва Делімано Юніко одразу. Останній шанс отримати подарунок від Делімано. Замовте два будь-яких аксесуари з наборів Делімано Юніко та гарантовано отримайте третю одиницю абсолютно безкоштовно.
Поспішайте, телефонуйте прямо зараз. Будь-який із наборів Делімано Юніко може стати стильним та корисним подарунком для ваших близьких. Найкращі господині обирають Делімано.